Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Вітаю, друзі! Вітаю, друзі! Дякую черговий раз. Кожного разу дякую Бену Сідрену і YouTube, який дозволяє ставити на заставку а, класний блюз від Бена Сідрена. Ну що, давайте переходити від музики до музики. Перш ніж добратися до основної ідеї, хоча я знаю, у мене є в дописувачах е, той, хто ставить основна тема п'ята хвилина, двадцять п'ята секунда. Та раді Бога, п'ята хвилина, значить п'ята хвилина. Але, думаю, музика також носить суто лікувальний, те, що піднімає в нас, те, те, що збуджує наш генетичний код, можливо, ще до африканського коріння, і дає можливість і розслабитися, і тонізуватися, і перемкнутися. Музика – це дуже круто. Це дуже круто, і вона завжди була. Скільки була, є і буде. Скільки існує людина, яка, власне, почала виступати. Навіть тварини реагують на ритм. Це вже доказано. Тобто дзеркальні нейрони, і там є такі специфічні нейрони, які розбивають наш світ на шестигранник, називається Green Cell. А, власне, чому ми так легко вивчаємо, ну не легко, але по-всякому вивчаємо різні па в ритмах. Ну, танці називаються. Добре, щось я вже переходжу на якусь теорію музики. Давайте перейдемо до конкретної музики. І тут я з величезним задоволенням показую нашого співвітчизника. То весь час звучать американці, британці, французи, хто тільки не звучить. Мало я згадую, хоча, якщо пам'ятаєте, був у мене такий кілька підряд етюдів, хтось, той, хто відстежує музикальну подачу від мене, ще раз говорю, далеко не музикального там фахівця, а просто людина, яка захоплюється і хорошим звуком, і хорошою музикою, як на мій погляд. <laughs> І дякую тим, хто підтримує цю думку і навіть вважає, що я щось відкриваю нове для їхнього музикального уподобання, або, звертаючись до старих речей, показую, чому це повинно, чому це буде і чому це варто слухати. Так от було таке, що я показував кілька українських виконавців, композиторів, які працюють в такому роздумливому варіанті джазу, спокійної музики, щось від cool джазу, щось від мелодійного джазу, міської музики, форте, в основному фортепіанної музики. В нас є просто, як на мене, чудові, яких світового рівня виконавці, але сьогодні я покажу вам скрипаля, генія, якого признали генієм за життя а практично в всьому світі. І на його концерт, а він дає величезну кількість концертів, сто п'ятдесят двісті за рік, це ж треба. Українець, який живе в Канаді, давним-давно живе в Канаді, а наш співвітчизник, українець, а він гордиться цим і в його сім'ї, з його з дітьми, які вже народилися за кордоном. А мова спілкування в сім'ї поза, поза соціумом українська. А канадієць, українець, який живучи в Канаді, прославив Україну як музикальну країну своєю віртуозною володінням скрипки, і мова іде саме за нього. Це Vasylpopadiuk. Якщо для когось я відкриваю це ім'я вперше, ну, друзі, я вас дуже прошу. Десь, якщо вам, а він багато гастролює і обов'язково буває в Україні, а не лише на своїй Львівщині, а по всій Україні гастролює, його телевізійні канали просто на випередки запрошують, щоб в них побував цей геній. Обов'язково сходіть на нього. Причому його діапазон охвату музики як талановитої людини, а володіючи п'ятнадцятью, досконало володіючи п'ятнадцятью музикальними інструментами, основний інструмент той, що ви бачите зараз на екрані, це, звичайно, скрипка, а його володіння інструментом поширюється музикою такою розмаїтою, звичайно, класика. І, і тут же раптом джаз, і а, цікава попса, і ф'южн, і cool jazz, куди його тільки, і world music, куди його тільки не заносить, його талант, його така нестримна енергія. Це все Vasylpopadiuk. Я зараз покажу вам а, буквально афіші і декілька альбомів. На жаль, в силу є такі творчі люди, які дуже багато гастролюють, дуже багато виступають і не мають часу, що називається, записатися. Тому в нього, якщо я не помиляюся, чотири чи п'ять лише вийшло альбомів. Але YouTube наповнений його виступами, в тому числі з різними ансамблями. І А, ну, знов звертаючись до імені Vasylpopadiuk, тут можна, ну, говорити стільки, що, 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 що говорити, говорити і говорити. А, ну, навіть один такий факт я пригадав про те, що вже будучи в Канаді, він прийняв участь, він живе в Торонто, живе, працює в Торонто. А має трьох дочок: Мар'яна, Софійка і Катерина, Катруся. В сім'ї, я вже сказав, розмовляють українською мовою. Так от, який факт цікавий? В дві тисячі третьому чи п'ятому році він брав участь в телевізійному шоу, яке вийшло далеко за рамки Канади, хоча називалося «Велика музична канадська мрія», де змагалося, де він змагався, тепер увага, з п'ятнадцятью тисячами інших скрипалів. Зрозуміло, не канадських, а світового рівня. І добрався до фіналу, і посів друге місце, і в фіналі він з таким успіхом, так завзято, так енергетично виконав гуцульську фантазію, що він просто порвав зал. Він став улюбленцем миттєво, хоча й не перше місце, а друге місце, він став улюбленцем не просто залу, а світовим улюбленцем. От він зараз виступає дуже багато, дуже багато, в тому числі, повторюся, з різними ансамблями, з ансамблем, який він, власне, створив, називається «Пападука». Я вам зараз дозволю собі якраз з Пападукою продемонструвати його а, талант. І ви відчуєте і зрозумієте, чому Василя Попадюка називають сучасний Паганіні. Ну, давайте трошки веселіше, а то я весь час даю якусь таку блюзову кул інтерпретацію. Зараз Vasylpopadiuk трошки по-іншому зіграє. Вперед.
Ну, ось такий <laughs> Vasylpopadiuk, який легко може перейти від е, запалюючої мелодії в рокову композицію, ви впізнаєте Deep Purple, Smoke on the Water, і потім всі оці щипкові звуки, всі, це, це все, все, все Василь Васильович, ой, треба з повагою говорити, це, це дійсно, направду геній. Тому однозначно я можу сказати, давайте не проходьте мимо тих талантів, мимо тих геніїв, які живуть поряд з нами, які багато гастролюють, до речі, робить він дуже багато для України, хоча знаходиться за кордоном, і який демонструє, наскільки наш народ крутий, співучий, талановитий, неймовірно. Знайдіть на, в Ютубі його ролики, <laughs> просто, просто неможливо встежити за його динамікою, за його переміщенням, за його танцювальними рухами і за таким польотом його рук, пальців, що він виробляє з тої скрипки. Фантастично. Ну, ще раз говорю, окрім таких імпровізацій, таких вкидень енергетики, в нього є дуже розсудливі, глибокі, класичні мелодії. Я ж сказав, він грає і world music, це така роздумлива, глибока філософська музика. Vasylpopadiuk, ось такий геній. Вертаємося до основної теми, я зроблю її такою дещо короткою, а скоріше, знову ж таки, з таким запитанням. А заявка така достатньо крута. Браковані люди. Браковані люди, вау. Поєднання двох слів одразу ж якось ту всю енергетику, яку закинув Попадюк, переводять в інший глибокий такий роздум, і навіть хочеться так чуть відгородитися. Ой, браковане. Бракований товар, фу, я очікував. Бракована людина, вау, так це взагалі якась непрогнозована людина, нехороша людина. Потрібно сторонитися, ми з вами тут рухаємося правдиві, правильні, небраковані. І тут я кажу стоп, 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 стоп.
Що таке бракований? Бракований – це неякісний, це зіпсований, ну, буквальний переклад слова. Бракований, неякісний товар, щось в ньому зіпсоване, але на початку деталь, товар, послуга, вони ж були якісь, в них щось закладалося. Тим більше, коли ми говоримо про дуже складне поняття. Неякісні, браковані люди. Не відчуваєте тут певну таку стигму? Ти одразу так відгороджуєшся і чорним замазуєш і ставиш хрест на людині. Я точно впевнений, і навіть в мене є такі думки, що е, є люди, яких виправити суперскладно. Є люди, в яких настільки вимиті мізки, і те, що відбувається в Україні, агресія ззовні, в миролюбивій країні, Україна миролюбива країна, і раптом на неї нападає агресор, значить, в тих мізках також повимивали настільки щось, що це була людина, яка захоплювалася поезією, яка читала ті ж вірші, якими ти захоплювався, яка їздила в... і співала бардівські пісні Візбора, який цитував Висоцького, який носив джинси тоді, коли їх ніхто ще не одягав, і був під пресингом радянської влади. І ця людина зараз воює проти твого народу. Це також бракованість. Я не пробую зараз перейти на політику, просто я показую, що а, і стати в позу таку, що миролюбиву всі люди як люди, і ми повинні приймати всіх, які б вони не були. Я зараз чуть відійду від теологічної і політичної стезі. Я не хочу вступати на цю доріжку в роздумах про тих людей, які зустрічаються по нашому житті і на яких ми починаємо так тихенько тиснути або одразу так хлопати клеймом під назвою «бракований». Не буду користуватися, не буду спілкуватися, не буду, не буду, не буду. Але вони такими не народилися, вони були іншими. І взагалі людина, нагадаю, не народжується особистістю. Гомо сапіенс, який появляється після дев'яти місяців перебування в комфорті в санаторії, він просто появляється як гомо сапіенс, а особистістю він стає, набуває рис людини, тоді він, коли він спілкується з іншими людьми. І слово «бракованість» набуває точно так же, спілкуючись з іншими людьми. З ким він ведеться, які для нього взірці, хто його виховує, хто встиг його зіпсувати, хто оцей соціальний товар, я нікого не ображаю словом товар, зараз переключаю, щоб було більш зрозуміло, робить не готовим для вжитку мас.
Чи може він адаптуватися і крутитися серед інших людей, які мають, наприклад, такі ж самі риси і поводять себе з іншими людьми точно так? Ну, звичайно, може. Та живуть вони і процвітають, і, і нормально живуть. Просто більшість людей ставить на них клеймо «бракований». Бракованість виникає не раптово, я вже сказав, стилу виховання, але і життя підкидає, підкидає варіації, коли людина сама на собі може поставити оце клеймо бракованість. От велике випробування – це, наприклад, допускати людей до неконтрольованого керівництва, до влади. От він попадає в силу обойми, в силу якихось відносин, в силу навіть грошей, до тих органів, де ми вже чуємо якісь закони, чуємо дискусії у Верховній Раді чи ще кудись. Тобто він вибирається туди наверх, де є одночасно можливість заробити, де встановлюються інші якісь зв'язки, де встановлюються відносини, про які пересічний навіть громадянин не знає, дружби, де шлюби дітей один з одним встановлюються, тобто вони починають обростати, де відбувається якесь інше життя. І ось людина в силу певних обставин, в які вона попала, раптом вискочила туди, а починає вести себе, ну, як, як песик, який уже наситився, але якому кинули кістку, а він був до цього часу голодний, і він намагається ту кістку все одно десь кудись забрати. Не скаже «дякую, я вже тут поїв», це домашні пси так роблять. А той, який перший раз прискакав, він найсів по повне пузо, але він все одно потягне ту кістку, а тим більше, якщо там ще шматочок м'яса залишився, щоб заховати на всякий випадок. Всяке ж буває, голод буває і так далі, більш ніхто не нагодує. І от оцей інстинкт голодної людини по житті спрацьовує. І людина тим самим тихенько ставить на собі оцей штамп бракованості. Вона не проходить випробовування владою. І в цій історії ми періодично читаємо мас-медіа. Я не такий глибокий дослідник політичних кар'єр, та й мені вони не цікаві. Мені вистачає своїх пацієнтів, щоб я ще шукав якусь специфіку падіння чи, чи ще якихось проблем людей, які поставили на собі клеймо браковані. Бракованість, тобто самоклеймо, не тільки зовні поставили, що він ворюга чи ще хтось так буза поставили, вже ніхто з ним не має ніяких контактів. Повірте, навіть якщо поставили соціальне клеймо, все одно з ним хтось контактує, хтось щось ще від нього має, хтось ще підхарчовується від нього і тому подібне. Ні, це самоклеймо. І чи є усвідомлення на цього самоклейма, і як живуть браковані люди?
По-всякому. Хтось починає торгуватися своєю совістю, мораллю, посилаючись, ну, світ такий, не, не зробиш, не виживеш, та й взагалі чого я веду себе так, як наче навколо ті, які не спроможні нічого, тому що вони лохи, таке неспускання вниз, щоб підняти себе вверх. Це вже також бракованість. Бракованість, яка просто горить на лобі великим клеймом. Браковані люди завжди зустрічаються в нашому житті. Хочемо цього чи не хочемо, але вони нам попадаються. Ще раз говорю, в силу того, що вони сіли не на свої місця, в силу того, що життя створило для них умови прояву більш негативних рис, ніж позитивних, а мімімайн стає патологічним. Бітлз правильно співав, але не в тому плані, що греби все під себе. Ну, не нагребеш. Оцей інстинкт, він все одно починає викручувати людину. Тому бракованих людей вистачає в нашому житті. А я впевнений, що якщо я зараз поставлю риторичне питання, а в вашому житті, в вашому русі по житті є, попадалися браковані люди? І що ви мали на увазі, коли для себе вирішували, чи на сімейній раді, чи самі для себе, що я більше з ним, з нею не, не хочу мати ніяких відносин. Бракований. Ой, зовсім інше питання, чи завжди вони такими будуть, якщо вирвати у них якесь керівництво, якщо не спустити до реальних відносин, якщо перемістити його в ситуацію, нічого зараз в тебе немає, і ти починаєш оглядатися навколо себе і вести як людина серед людей, в якої трапилася біда, і ти катаєшся зовсім на іншому типу автомобіля, тому що якщо відбуваються ці речі, а в людині може пробудитися людина, і вона може звернутися до тих моментів, які ще було до моменту, коли вона починала викручувати свою специфіку реакцій долі і, що називається, гребти і формувати свою бракованість, принаймні для оточуючих, а не для себе, тому що рівень усвідомлення, як правило, не буває. Я не хочу сказати і провести паралелі, бракований, значить, в нього там ай к'ю низький. Да ні, бувають дуже талановиті. Всякі бувають, ну, в плані і бізнесу, і хитрості, і тому подібне. Але зустрівшись з ними, якось не хочеться продовжувати і сказати, знаєте що, ну, живіть самі по собі. А в нас тут є інший клуб, наприклад, наш клуб, клуб думаючих людей. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо.